Доброго дня всім! І сьогодні ми продовжуємо наші пленери у київських чудових парках. Ось таке чудове місце біля маленького озерця. Як завжди, попередньо треба зробити маленький начерк собі олівцем, для того, щоб розібратися з композицією, що в нас буде центром, де в нас буде найтемніше, найсвітліше. І потім можна переходити до перенесення малюнку на полотно. Сьогодні я взяв полотно, ґрунтоване на підрамнику. Полотно сьогодні не вкрите імприматурою, тому біле. І ось коли ми перенесли малюнок на полотно, зробимо собі заміси на палітрі. Основні декілька кольорів, які будуть складати основу нашої роботи. Робимо їх гармонійними між собою. Власне, на палітрі моє завдання – це скласти таку гармонію, яка буде приємна незалежно від того, що буде намальовано, щоб ці кольори були між собою приємно поєднані. І ось коли я зробив такі заміси, можна вже переходити до перенесення фарби на полотно.
Я не смогу такой сложный рисунок. Получилось.
Так ми закриваємо нашими знайденими фарбами великі плями на полотні, переносячи підготовлені кольорові заміси з палітри. Весь час пам'ятаємо про теплохолодність, яка для нас звучить у двох простих фразах. Якщо освітлення тепле, то тінь холодна і навпаки. Якщо освітлення холодне, то тінь тепла. Палітра, яку ви бачите, не дуже зручна із-за того, що в мене фарби лежать окремо, тому мені доводиться, тому мені не дуже зручно набирати і класти фарби на палітру. Ну, це було зроблено для того, щоб фарби замикалися в коробочці, щоб не розмазувалися. Тому їх трохи незручно діставати і підмішувати в палітру.
Тому, маючи сонячне освітлення дня сьогодні, все, що сонцем освітлюється в нас, йде з домішуванням теплих кольорів, а в тінях ми трошки додаємо холодних з спектру фіолетових або синіх, для того, щоб передати теплоту освітлення.
Сначала я вот этот, который желтый, да? Да. Нет, но он никуда не пойдет. А подожди, а он Я поняла. У меня выключился где-то часов, наверное,
Коли основні плями перенесені, починаємо потроху додавати характеру листю, масам листви, яка теж має освітлення.
Без объяснений. Машина не берет, Ну, дача тоже Да. Вот, кстати, тут корзина шелковая, приехала, там вроде случайно не закинула. Они посмотрели? Ну, я не знаю, я смотрела еще когда там неделю назад, никуда не заглядывала. Теперь неделю назад. Какая-то вверху стояла. Вверху стоит, да?
Закриваємо всі залишки білих плям на полотні, щоб вони не заважали створенню атмосфери і повітря.
Я, я ну, честно, я так подумала, что убирала, убирала же, я ну, нема. Так я нині просто сказала на камеру, думаю, може, що забули, понимаете? Ну, може, там якісь таке ситуація.
Закриваємо всі залишки білих плям на полотні, щоб вони не заважали створенню атмосфери і повітря.
Убирала, убирала же, я ну, нема. Так я нині просто сказала на камеру, думаю, може, що забули, понимаете? Ну, може, там якісь таке ситуація.
І далі продовжуємо працювати над приданням характеру окремим кущикам, деревам, очерету, водичці.
Ну, на один вечер там до родичів батько, і праздник. И, а это батько родичі потом. Она
Поступово переходимо від великих пензлів до середніх і далі до більш тоненьких. Для придання життя кущикам можна використовувати спеціальні розпатлені пензлі або якісь щітки, щоб передати фактуру трави або тонких стеблів, листя, зробити такий рослинний хаос.
Ну, если.
Я не смогу такой сложный рисунок. Получилось.
Это на машине. Интересно. Куда ты ехал? Ты там не в Киеве, или в центре? Да?
Ого, это вообще я первый я не Я хотел воду помогти главное ремонт.
Теперь я вижу, что вот это клавиатура. Ну, у нас же типа это было из четыре Вот это там не то? Сначала я вот этот, который сорок бросила, да? Да. Нет, я никуда не А подожди, а ну я поняла. Ну, я выключила себе
Якщо ви знаєте цікаві місця у Києві, де варто провести черговий пленер, підказуйте, приєднуйтесь, можемо разом сходити десь біля вашого будинку, наприклад, якщо вам буде зручно, близько. І, можливо, наступне відео буде саме з того місця, яке ви запропонуєте для малювання. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь. Далі батарея в камері сіла.
Заходьте на наш канал.
І наступний етюд я вже писав. Пишіть коментарі відео, ваші побажання, ваші поради.
Без запису.
Сьогодні я вам покажу кілька етюдів, які я зробив у парку Нивки. Це не за один день, це за два робочі дні практично було зроблено. А наступні два етюди я писав в інший день, трохи раніше. Цей також на цьому озері, практично на тому ж самому місці, просто повернувшись в інший бік. Батареї вистачило тільки на один етюд, тому другий етюд вже теж без запису. Тому ви бачите лише самі етюди. Другий на іншому озері в цьому парку. І ще один на алейці цього ж парку, Нивки. Дуже приємне місце. Є що помалювати, багато дерев, багато води. Власне, в моїх планах було їх трошки закінчувати вже в майстерні, але це, можливо, буде колись потім. А зараз я їх показую в такому робочому стані, в якому вони приходять з пленеру і ще потребують доводки, до, до опрацювання, тому вони виглядають трошки сирими. Я їх об'єднав в одне відео, бо перший день я не робив запис, тому ви побачите тільки самі етюди. Дякую всім, до побачення.